Ось приїхав з риболовлі, почистив рибу, крупнішу тараньку відібрав, а мілку хочу посолити. Зробити суху солону рибу. Що для цього треба? Миска, в якій будемо солити, сіль. Засипаємо на дно солі, небагато. Присипаємо, викладуємо тарань нашу в один ряд, так плотненько, одна біля одної ставимо. Ось так ми поставили. Плотно так заложили. Так. І далі засипаємо солі. Солі ставимо небагато. Я не люблю, щоб вона була геть така пересолена. Так трішки засипали. Ось так. Самий раз. Викладаємо наступний слой таранечки. Плітка, у нас говорять тарань. Така невеликого розміру. Отак, заклали, плотненько поставили. Головне, щоб риба була, ну, не з водою, вже просушена. Чим сухіше буде, тим менше треба буде зливати, буде вона пускати така юшка. От її потрібно буде декілька разів злити. Рибу беремо не чищену. Якщо почистити, всередині її почистити, то вона буде суха, вийде з неї весь жир. Так, заклали ще один слой. Так, засипали. Сильно багато солі ставити не потрібно, бо буде риба пересолена. От, і тільки підсохне, вона стане надто жорстка, не буде жиру в ній. А так вона буде жирненька. Так, заклали. А класний спосіб швидко солити, особливо якщо її небагато. Якщо багато, то зрозуміло, що треба відро якесь ставити, велику вагу прижимати, щоб вона просолилася добре. А так в тарілки небагато. А декілька кілограм у всі миски поміщаються. Ось миска трьохлітрова. Отак заклали. Ще одна. Засипали. Такий спосіб підходить тільки коли ви солите в холодильнику. Якщо ви хочете посолити на риболовлі, то солі треба ставити більше.
Ось так. І прижимати також більше. Ось це на 3-літрову миску, щоб посолити тараньки. Це я витратив пів кілограма солі трьохлітрову. Можна поставити трішки більше, ну я ж кажу, я люблю малосольну, щоб не надто була засолена. Зверху ми засипали, ось так плотно рукою втрамбували, цю миску відклали. Так, і тепер беремо тарілку, щоб вона лягла зверху саме на нашу рибу. Так, і придавили. В холодильник ми зараз ставимо. Ставимо в холодильник солитися і зверху ставимо якусь вагу. Потрібно 1,5-2 кг, щоб прижималося. Через 2-3 години риба пусте юшечку. Ту юшку нам треба буде злити один раз. Потім стоїть вона всю ніч. Ранком ми також зливаємо. Можна солити сутки, можна двоє. Ми будемо 2 доби солити, потім 1,5-2 години вимачувати. Ну, там навіть менше, я годинку вимачую, просто добре промиваю і можна вже вивішувати. Класний рецепт. Результат покажу, що буде далі. Після того, як ми її засолили, рибка в нас постояла 2 доби в холодильнику. Тепер ми її промили від солі. Якщо хочете, щоб вона була геть малосольна, потрібно її вимочити в воді, щоб вона постояла 2 годинки. Я просто дуже добре промиваю під холодною проточною водою. Все, залишилося нашу рибку поставити або в сушилку, або на проволочку. <laughs> Хто як любить. Ось я вже рибку вивішав. Зараз вона скапає, я її підвішаю в те місце, де немає мухи, щоб вона далі сохла. Ну і через днів 5-6, як висохне, можна буде їсти. Клас. Шкода, що камера не передає запах.